Йдемо в бій, переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ.
Під знайомі усім звуки гімну ОУН військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» знайомили молодь університету ветмедицини та біотехнологій зі своїми здобутками та закуліссям служби. Студенти змогли приміряти амуніцію чи, до прикладу, дізнатися із перших вуст, як це – боронити власну землю від окупанта. Військовослужбовці ж певні, такі зустрічі – це хороша практика, та вони завжди на часі.
Як показує практика світова, то більшість прогресивних країн е, є повна військова повинність своїх громадян, не зважаючи на якусь гендерну рівність там і так далі. Тому кожна, кожен громадянин зобов'язаний мати якісь навики з поводження мінімум з зброєю, тактики військової, ну, прості речі, які, як виявляється, деколи можуть знадобитися в житті.
Ця війна зайшла в дім кожного, тому що тут є і в хлопців батьки, які воюють, брати, які воюють, в дівчат є чоловіки, які воюють. І ми розуміємо, що сьогодні, ну, це проблема, це трагедія кожного. Але менше з тим, ми тут дивимося, що майбутнє є, їхні очі, їхній настрій, їхнє розуміння ситуації вселяє в нас надію, те, що в нас потужне покоління, яке буде стояти, готове стояти. І наша задача в основному полягає в тому, щоб їм показати, що не все так далеко, не все так страшно, всі ми працюємо, ми зацікавлені в тому, аби вони, по-перше, розуміли, в якій суспільно-політичній обстановці вони знаходяться безпосередньо, що ми такі самі люди просто в однострої, які навчились, зрозуміли, працюють, знаходять себе, своє місце, захищають свою країну.
Отець Іван зізнається, десята окрема гірсько-штурмова бригада для нього немов рідна, адже з цими військовими капелан був на фронті іще у дві тисячі вісімнадцятому, та й минулого місяця відвідував їх на передових позиціях. Тож розуміє, їм є чим поділитися із молодим поколінням.
Ми повинні донести, щоб зберегти мир і мати його, суспільство повинно бути готове завжди воювати до війни. Що не тільки ті хлопці, які сьогодні вже три-четвертий рік воюють, але й наша молодь повинні бути фізично та військово завжди готові. Мати достойний вишкіл, фізичний вишкіл, бойовий і мотивація.
Фізична та військова готовність надзвичайно важлива, певен капелан, адже боротьба за нашу землю триває. Студенти ж зізнаються, знайомство та спілкування з військовими дуже цінні, а розуміння специфіки їхньої служби ніколи не буде зайвим, адже, на жаль, така наша реальність.
Я цікавлюся військовою тематикою, я, я і готуюся, звісно, Е, дізнався дуже багато цікавого. Е, розпитував, бо теж з військовими спілкуюся, там про Курщину особливо розпитував, бо дуже цікава для мене та тема. Поки що я, я намагаюся волонтерити, тому подібне. Я культурно, е, культурно волонтерю, волонтерю просто і як, якось так. Ну, але, звісно, якщо зміниться ситуація на фронті, то кардинально зміниться, то я думаю,
Для мене цікава ця тема, тому що я сама з окупації, я прожила вісім місяців в окупації з Миколаївської області, типу, і можна сказати, що я це все бачила на свої очі, і ось поспілкувалася з військовослужбовцею. Це <laughs> і вона, і вона, і вона мені розповіла. Ну, типу, взагалі, типу, я це все бачила на свої очі, просто прийшла подивитися, згадати, так би мовити, тому що маю також чоловіка військовослужбовця, і для нас, для нашої сім'ї, так би сказати, ця тема є актуальною. Якщо б, наприклад, в мене не було б сім'ї вже, і я б не жила б з військовослужбовцем, можливо, також якось долучилася б до дронів, наприклад, тому що вони зараз актуальні дуже і переважають саме війна на дронах.
Виш завжди відкритий та спрямований на патріотичне виховання, зазначає керівництво навчального закладу.
Кожен наш захід, чи практично кожен, має і ознаку благодійності. Збираються кошти на окремі, чи в цілому на Збройні Сили України, чи на окремі бригади. Ми позиціонуємо свою інституцію як таку, що співпрацює і контактує, комунікує з Збройними силами України, тому що всі разом ми зараз маємо перед собою одне завдання – боронити нашу державу.
Військовослужбовці бригади «Едельвейс» не лише показали дещо зі своїх вмінь, але й розказали, у чому полягає їхня служба. Вони завжди готові допомогти новобранцям перейняти досвід. Зокрема, наголошують, до них можуть долучатися молоді люди за так званим контрактом вісімнадцять двадцять чотири.
Ми є однією із тих бригад, які, згідно постанови, мають унікальну можливість запросити на контракт наших молодих людей віку вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. І, власне, тут ми дуже детально розказуємо про особливості цієї служби, про всі нюанси, про випробування, які їх очікують. І ми, як військове формування, вже набрали близько сотні за контрактом військовослужбовців, які зараз проходять етап дорослішання. Вони перетворюються із таких маленьких хлопчиків в потужних гірських піхотинців.
Зараз дуже гарна програма є по залученню молодих військовослужбовців. Е, Вони мають великі переваги, тому що в них бонусний період на тренування.
Така добровільна служба за контрактом для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років триватиме рік, і це з урахуванням кількамісячного навчання. За службу молодим захисникам передбачена виплата – один мільйон гривень, окрім зарплати та бойових. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.